Я побачив цю втомлену і засмучену бабусю і зразу зрозумів, що цей день ми з вами проживемо недаремно, бо ми підіймемо її настрій. Я вам допоможу.
Ні, це синок, я розстояння.
А, це ви спеціально? А що ви хочете? Продаєте щось? А що ви продаєте?
І знову пошитаю.
Як вас звати?
Марії, два.
Марія? А скільки вам років, Марія?
Ой, синок, я не хочу казати, бо, бо ви перепугаєте.
Ой, ну скажіть мені. Перепугаюсь? Ну скажіть, мені дуже цікаво.
дев'яносто п'ятий.
дев'яносто п'ятий?
Да, синок,
А навіщо ви продаєте?
щоб мені копійка йшла.
Копієчка, що була?
Бо я ще стара, а ще астма.
У вас астма, да?
Астма. Хай мені Бог простить.
Мене знаєте, як звати?
Як?
Данило.
А, та синок мій.
А що тут у вас?
Такі є стопочки.
Можна подивитися?
Можна, вони не пользовані.
Не пользовані.
Ні.
Ой, які красиві. А давайте, знаєте, що ми зробимо з вами? Сьогодні ж день добрих справ. Ви оте зараз все складаєте.
Там.
Отам магазин. Ми йдемо в магазин, і я вам цілий пакунок смаколиків куплю. Все, що вам потрібно, а потім підвезу додому і віддам. Щоб ви сьогодні не стояли тут і нічого не продавали. В дев'яносто п'ять треба відпочивати. О, прям рифма. Ви кажи, кажіть, що хочете, добре?
Ну, лучше.
Не стісняйтеся. Гру, а, груш взяти. Конференція називається. На вечір трошки солоденького, горішки смачні возьмемо. Сирочка вам возьмемо, давайте. Оце та х- хороша фірма, мені подобається. І лікарська возьмемо вам теж.
Це ж багато.
Де ж то багато, не хвилюйтесь. Олійка завжди вдома потрібно, возьмемо. Філешечка у нас є.
Мені дві пачечки мівіни возьме.
Мівіни
Я запарую.
запарюєте. Давайте я вам візьму рибки. Давно не брали рибки. Може, сельодочки?
Вона дорога.
Та нічого не дорога. Бачите, Матіас, це така смачна, що м-м, давайте таку, таку, таку. Е, ви цукор їсте, вам можна цукор?
Чай ложить.
У чай ложите. Давайте візьмемо, хай буде.
Чим ще я можу благодарити?
Чим ви будете благодарна? Пішли, не насолоджуйтесь, не переймайтеся. Трошечки настрій підіймається у вас. О, посмішка, <laughs> оте мені подобається. Тостерний, да? Яєчки візьмемо.
Оці сироти.
Сирочок взять вам, будь ласка.
Два.
Йогурт вам ще покладу, сочок вам ще. Вам порошка ще взяв. Щоб...
тисяча сімсот двадцять.
Чого ви плачете? Я ж вам настрій хотів підняти.
На що ж мені вас обдира?
Ніхто не обдирає, що ви вигадуєте?
Ой, хай вам Бог помагає і Матір Божа вас охороняє.
Дуже вам дякую.
Спасибо вам велике. Я буду за вас Богу молитися.
А чоловік ваш де працював?
Він ставив окна і двері, а я каменщиком п'ятий розряд на вуглах стояла.
А давно дідуся вашого немає?
Вже п'ятнадцять років тіл.
Я вам дам оте ще. Це від мене відкриточка. Вам візьміть, будь ласка, і поїхали. Тримайте.
Я ж ще буду брати.
Я вам даю, беріть, беріть.
Ну, що ж мені робити з тобою, синок?
Нічого со мною робити не треба, беріть.
Я тобі сумочку положу, нехай буде.
Не те. Це мені подарунок, сумочка.
Да, да.
Я буду вас згадувати.
Вона ж новенька, синок.
Тоді я будемо з вами тримати зв'язок, і я з цією сумочкою буду до вас в гості з подарунками заходити. Добре?
Да.
Заходьте.
Тобі все
Дякую. Все.
Тобі Бог помагає.
Мені дуже боляче, що людина в дев'яносто п'ять років повинна продавати те, що в неї залишилось, заради того, щоб жити, щоб купляти ліки. Підтримували і будемо підтримувати. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.